Чашка за чашкою, рік за роком. Чашка чаю чи кави – це більше, ніж просто напій. Це маленький ритуал, у якому зосереджується мить тиші, роздумів і навіть спогадів. Ми рідко замислюємося, скільки таких чашок супроводжує нас впродовж життя. Чашка за чашкою – ніби кроки в дорозі, що вимірюють не лише час, а й внутрішні зміни. У дитинстві це могли бути солодке какао чи компот в склянці, які гріли руки. У юності гаряча кава, випита похапцем між парами чи перед іспитом, щоб підбадьоритися. У зрілості запашний чай, який ми смакуємо неквапно, вдивляючись в сутінки за вікном. З роками змінюється не тільки напій, змінюємося й ми самі. Чашка стає символом розмов і мовчання, радості й смутку. Вона пам'ятає сміх із друзями, тихе тепло сімейного вечора, гіркий присмак самотності. Чашка за чашкою ми зростаємо, вчимося, помиляємося, пробуємо знову. І кожна крапля в ній як нагадування. Життя складається з простих митей, які стають безцінними в своїй повторюваній буденності. Рік за роком ми п'ємо з різних чашок, нових і старих, дорогих і простих, але суть не в них. Суть у тому, що разом з кожною чашкою ми відпиваємо ще одну порцію досвіду, ще один ковток мудрості. Так і тече життя, чашка за чашкою, рік за роком. І, можливо, справжнє щастя полягає в тому, щоб навчитися смакувати кожну з них, не поспішаючи, вдячно, з любов'ю.